Вправа 894. Знайдіть останню цифру числа. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2025 у 13 степені. Ну що ж, остання цифра буде визначатися множенням кількості одиниць. Якщо у нас 2025 множиться на 2025 кілька разів, то нам треба визначити 5 помножити на 5, це буде 25, тобто цей добуток буде точно закінчуватися цифрою 5. Записуємо, оскільки 5 помножити на 5, це дорівнює 25. Записуємо то 5 у будь-якій степені, скільки б разів ми не множили, 5, наприклад, у 13 степені, так, буде закінчуватись цифрою 5. Отже, і 2025 у 13 степені буде закінчуватись цифрою 5. Є. Переходимо до другого завдання. 5011 у сьомій степені. Записуємо, що оскільки 1 у будь-якій степені, бо закінчиться цифрою 1, кількість одиниць 1 у будь-якій степені і в сьомій степені буде 1, то записуємо 5011 у сьомій степені буде закінчуватись цифрою 1. Є. Третє завдання. 1006 у 17 степені. Ну що ж, оскільки кількість одиниць у нас 6, то пишемо оскільки 6 помножити на 6 дорівнює 36, то знову у нас буде 6 у кінці. Записуємо то 6 у 17 степені і одразу запишемо 1006 у 17 степені буде закінчуватись Буде закінчуватись цифрою 6. Є. І четверте завдання. 15 у 9 плюс 16 у 8 плюс 1001 у 17. Запишемо, що 15 у 9 закінчується цифрою 5. Ми це вже розбирали в першому прикладі. Цифрою 5. Тоді 16 у 8 цифрою 6. Так. А записуємо 1001 у 17 цифрою 1. Ну, якщо так, то тоді цей вираз, тоді записуємо 15 у 9 плюс 16 у 8 плюс 101 у 17 буде закінчуватись цифрою 2. У дужках запишемо, що 5 плюс 6 і плюс 1 дорівнює 12. Є? Записуємо відповідь. Отже, знайдіть останню цифру числа. В першому завданні записуємо 5, в другому завданні записуємо 1, в третьому завданні записуємо 6 і в четвертому завданні записуємо 2. Є?